У ніч на третє грудня безпілотники атакували Тамбовську область р Ф. Під ударом опинилася нафтобаза. Про це повідомив губернатор Тамбовської області. За його словами, пожежа на нафтобазі спалахнула нібито після падіння уламків українських безпілотників. На місце прибули пожежні підрозділи і правоохоронці. Тим часом Міноборони Р Ф вранці відзвітувало про збиття сто двох українських дронів над Білгородською, Брянською, Курською, Ростовською, Астраханською, Саратовською та Воронезькою областями.
Колишній нардеп, викритий Д Б Р на крадіжці культурних цінностей з Автономної Республіки Крим, передав свою колекцію музею. Як повідомили в Д Б Р, під час досудового розслідування колишній народний обранець уклав угоду про визнання винуватості та погодився передати державі усю свою колекцію, навіть з тими експонатами, що не були виявлені під час обшуків. Нагадаємо, що у квітні дві тисячі двадцять другого року працівники Д Б Р виявили у екс-нардепа колекцію стародавніх українських артефактів. Зокрема, унікальний гунський меч із золотим оздобленням, золоту візантійську ікону одинадцятого-дванадцятого століття, прикраси, шоломи, ікони й інші предмети, які мають історичну та культурну цінність.
Екс-начальник головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області організував незаконну порубку лісу природно-заповідного фонду понад сім мільйонів гривень. Працівники Д Б Р завершили розслідування.
За даними слідства, у серпні дві тисячі двадцять третього року посадовець під виглядом проведення навчань із гасіння лісових пожеж залучив понад тисячу підлеглих до незаконної вирубки зелених насаджень. Роботи проводилися на земельній ділянці площею сто дванадцять і один гектара, розташованій за межами села Нова Гута. Ця територія належить до об'єктів природно-заповідного фонду загальнозоологічного заказника «Чорний ліс».
Через такі дії посадовця державі завдано збитків на суму сім мільйонів триста тисяч гривень. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. У Житомирі засуджений, який відбуває покарання, разом зі своїм співкамерником та знайомим житомирянином налагодили канал постачання наркотиків до виправної установи.
тридцятип'ятирічний ув'язнений організував наркотрафік до установи виконання покарання. За його вказівками сорокашестирічний спільник, який перебував на волі, закуповував наркотичні засоби та таємно передавав їх працівнику установи. Працівник колонії, тридцятитрьохрічний житель обласного центру, проносив заборонені речовини на її територію. Надалі організатор разом з тридцятидвохрічним співкамерником збували наркотики ув'язненим. Отримані кошти вони розподіляли між собою. За оперативними даними, з березня дві тисячі двадцять п'ятого року їх прибуток склав близько трьохсот тисяч гривень.
двадцять п'ятого листопада правоохоронці затримали інспектора виправної установи, який ніс чергову партію наркотовару ув'язненим. Також затримали закупівельника з волі. Нині чотирьом фігурантам повідомлено про підозри. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до дванадцяти років з конфіскацією майна.